Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Поговоримо детальніше з Іваном Ступаком, це колишній співробітник СБУ. Іване, вітання і слава Україні!
Фаріде, вітаю тебе, дякую, що запросили.
Давай почнемо з того, що писали ІСВ. Вони пишуть, що Путін підтримав пропозицію окремих російських воєнкорів створити робочу групу при адміністрації президента. Це робиться з метою, як пишуть в ІСВ, інтеграції воєнкорів у прокремлівський інформаційний простір і посилення своєї підтримки серед загалом російських ультранаціоналістів. Чи вдасться, по-перше, інтегрувати їх у цей простір при адміністрації президента, назвемо це поки що так, і чи вирішить це ті проблеми, які є зараз, насамперед, які стосуються критики Путіна і, в принципі, Міноборони за неспроможності досягати більших результатів, ніж вони заявляють?
Слухайте, ви знаєте, ця тактика дуже така цікава, дуже вона така ізящна, я би сказав. В чому фішка? Є такий стародавній термін «преломить хліб з врагом». Тобто, коли ти свого ворога запрошуєш там на сніданок, на вечерю, я не кажу там отруїти його, ні, ну це там окрема історія там є, якщо не вдалося поспілкуватися. А коли ти запрошуєш там на сніданок, на вечерю, там на чарку, то є велика вірогідність, що ви зможете знайти з ним там точки якісь спільні, а десь якісь там непорозуміння ви можете забути. І тут, в принципі, така історія з воєнкорами. Воєнкори вже тривалий час, вони працюють як самостійний елемент, да, в цій державній всій машині. Вони такі, ну, то Фігаро здесь, Фігаро там, там сказав, там написав, там пояснив. І не завжди це Кремлю подобалося. А вони чудово розуміють, що в Кремлі, що російські воєнкори сидять на зарплаті. Хто платить, той матеріал вони публікують. Це, в принципі, і в Україні працює так же само, да, там великі телеграм-канали, дайте гроші, ми опублікуємо ваш матеріал. Є якісь телеграм-канали, які взагалі беруть все, що завгодно. Все залежить від суми. Сума більше, публікуємо все. В Росії та ж сама історія. І от Кремль намагається їх взяти під свою парасольку, посадити, може, швидше за все, на якусь зарплатню, будуть платити зарплатню, а вони будуть в цей час давати якусь, ну, видавати в свої там телеграм-канали, в паблік інформацію, яка цікавить Кремль, яка не суперечить офіційній лінії. Тобто, таким чином вони собі просто купляють союзників. Тому хтось піде на це, хтось не піде. Може, тут питання в грошах, можливо. Якщо велику суму запропонують і не буде не шкода цієї суми, то багато воєнкорів на це клюнуть, оскільки ринок дійсно там великий, Кремлю є що купляти, є там цікавість до чого. Там є пабліки десь і по 500, 600, 700, мільйон є там людей. Тобто такий цікавий ресурс можна придбати.
Я думаю, що вдасться в Кремля. Тобто, ось ця зустріч була для того, щоб показати, що хлопці, я з вами, Путіна я маю на увазі, Путін з воєнкором, пацани, я з вами, ми тут з вами сидимо, я вам даю базу, я вам даю інформацію від себе, від першого джерела, від нашої розвідки. То вам не треба десь брати в якихось там військових підрозділах, якихось там батальйонах, БТГ. Ось я вам зразу даю. Зрозуміло, що у воєнкорів по обличчю було написано, що ну вони не вірять в те, що Путін каже, але з іншої сторони це Кремль, це гроші, це вплив. Якщо ти не підеш з Кремлем на співпрацю, то велика вірогідність, що в тебе будуть великі проблеми. А я нагадаю вашим глядачам, що в Російській Федерації дуже активно розвивається історія, коли душать, в прямому сенсі, адмінів телеграм-каналів, коли провокують їх на, наприклад, публікацію якихось матеріалів, потім людина, стосовно якої написали негатив, да, виходить, намагається вирішити питання, говорить, ну, будь ласка, ну зніміть з публікації, що ви написали, що я там зі своєю секретаркою сплю, а він каже, секундочку, з тебе гроші. Да? І це все відбувається контрольовано, ФСБ записує, документує, і адмінів просто на вимагання грошових коштів їх хапають і кидають у в'язницю. Тобто таким чином зачищають поле. Тобто, ну, зараз у воєнкорів великий такий, знаєте, вибір: або піти на співпрацю, або ось працювати як вільний електрон, але з перспективами не дуже такими чіткими.
Ну, але з іншого боку, вони ж і так пишуть таку, ну, назвемо це проросійську інформацію, у них така проросійська позиція, вони говорять про те, що там никакой паники нет, силами там сейчас в основном мобілізовані стоять і так далі. Ну, всі ці повідомлення, які спрямовані на підтримку російського війська і на підтримку позиції.
О! А тепер дивіться, цікавий такий тренд є, от я помітив в Твіттері. Окремі пабліки, вони, от я просто сам по собі помітив, вони змінюють риторику просто кардинально. Ще недавно було там і Путін вор, і нет війні, то зараз вже так обережно, так, ну, там так собі, звісно, українці спровокували, Захід спровокував. Тобто починається таке розгортання, і от там, бачиш, у колеги, вони впізнають, що таке враження, що перекупили. Тобто є там така тенденція до перекупу. Тобто купляється твій паблік, пропонуються гроші, ти даєш, що там, логін, пароль, і ти вільна людина, йди з грошима, да, і створюй собі інший паблік, розкручуй як хочеш, а твій з певною кількістю читачів вже хтось веде і починає потихеньку розгортати. Так, є там такі випадки, коли, ну, там от повністю от на 190, ну, на 180 градусів, да, розгортається, і люди відчувають, підписники, вони кажуть, та ні, якась шайба, ні, я відписуюсь, да, там. А є де потихеньку, там, обережно, так плавнесенько починає підводити до того, що Трамп має рацію, він непоганий. Марі Ле Пен, ну, в принципі, ну, ви знаєте, от така собі нормальна дівчина була. Путін не завжди ворог, не завжди він поганий. Так, є в нього недоліки, але ж дивіться, як він працює. То долар, да, тут глобалізація, тут колоніалісти. Тобто є така тактика дійсно у росіян ось для того, щоб попити весь інформаційний простір і взяти під контроль його.
Ну, є ще один важливий гравець на всій цій арені. Це Пригожин. Він заявив, що 32 тисячі вагнерівців з тих, які колись були ув'язнені, змогли повернутися додому на Росію. Це його контрпропаганда, щоби зібрати більше ув'язнених, бо вони ж, напевно, в курсі, з якою швидкістю вагнерівці помирали.
Ну, це дійсно показати, що все по правилах. Це дуже схоже на якийсь, знаєте, ну, лохотрон, не лохотрон, а, ну, показати, що тут в цій піраміді є переможці. Да? Ось 32 тисячі людей, вони перемогли в цій кривавій вікторині, в цій різанині, їм пощастило вийти, вони вийшли з медальками, з нагородами, вони тепер ветерани війни. Їх тепер, до речі, в Російській Федерації будуть брати у вищі навчальні заклади там, ну, там, за полегшеною процедурою, тобто зустрічати в російських навчальних закладах нових професорів, вони там будуть з'являтися. Єдине, здається, обмеження тільки на право, да, на правознавство брати не будуть, а так будуть біологи, геологи, там, не знаю, там, хто завгодно, ці колишні вагнерівці. І таким чином намагаються показати всім решті, що дивіться, от вони виграли, да, в цьому забігу, вони виграли, перемогли, і ви давайте до нас, все буде класно у вас, come on. І ось, до речі, мені було цікаво, що в них вони почали набирати людей, цих геймерів. Вони публікують, що беруть геймерів. Ні, дійсно, це не смішно. Це для чого? Для Пригожин, він, на відміну від... Так, Пригожин – це такий собі Путін в кінці 90-х, да? Він такий ще молодий, енергійний, в нього є ідеї, і він дійсно зараз креативить, оскільки російська армія креативити не може. Да? Ну, скільки там, Шойгу 68 років майже, да? Ну дід дідом, да? Йому там сидіти з внуками, а він командує армією, там, намагається щось рухати. Патрушев там 70, Путін за 70, ну там караул просто. А він намагається бути в тренді, і він вважає, що з цими технологіями, він побачив в Україні ці FPV-дрони, це First Person View дрони, коли ти просто от в режимі реального часу, наші військові сидять в шоломах, да, і вони керують цими дронами камікадзе і влучають так точно в техніку. Ось Пригожин намагається собі створити армію таких ось геймерів, які будуть керувати дронами. Дрони, я думаю, він зможе купити. Називають такі цифри, бюджет Вагнера на місяць, ну, називають, ну, звісно, не можу верифікувати, 100 мільйонів американських доларів. Ну, Ще раз, ну, не верифікується ця цифра, але тим не менш, я думаю, є чим купляти. Якщо навіть вона трішки менше, ну, окей, навіть якщо вона вдвічі менше, то гроші у Вагнера є в будь-якому випадку.
Ну, от знаєш, це, до речі, не кінець, бо я знімав школу дронів, які теж закликають геймерів долучатися, але от наскільки я розпитував, мені розповідали, то долучитися геймеру – це одне, а пройти курс пілотування на FPV-дрону та ще й на фронті – це вже зовсім інше. Тому, відповідно, це ще не кінець, але 100 мільйонів доларів, хоч і не верифіковані, звучить насправді щонайменше солідно. Але що от зараз, як ситуація розвивається з його протистоянням із Міноборони, із Шойгу докупи? Тому що після того, як кадирівці підписали контракт, ситуація ніби затихла. І от про це говорять мало. І сам Пригожин почав робити таких менше гучних, кричущих заяв, наліво і направо заявляти про те, що Шойгу там нездара і так далі.
Що цікаво, дійсно є ще 10 днів, якщо не помиляюся, в цьому ж місяці 30 днів, здається, ну 10 до 1 липня підписати цей контракт, про який казав Герасимов, Шойгу, що треба, всі повинні бути в структурі Міноборони. Але тут така цікава історія, окей, одразу така розвілка виходу. В чому була фішка, цікавість цих ПВК? Вони не лягали, їх втрати не лягали до офіційної статистики взагалі. Ну, перепрошую, там 300 вагнерівців. Ну, під Бахмутом, закопали їх. Вони в статистику навіть не йшли там. Навіть я впевнений, що цьому Шойгу доповідали чисто із любопитства, да? Скільки там в нього, ну, у Шойгу, у Пригожина померло, стільки, зрозуміло, все. І все. І цей папірець рвався або в Шрёдер відправлявся, тобто не цікаво. Зараз, після підписання таких контрактів, всі ці втрати, вони повинні лягати в статистику, тобто вони повинні фіксуватися. Тобто я не знаю, на що налаштовано, для чого це робиться Міністерством оборони, ну, в стратегічному плані. Зрозуміло, це протистояння з Пригожиним самим. Тобто, ще раз, є 10 днів останні для того, щоб йому підписати Пригожину цей контракт. Ми бачили відео, він там скиглів, <laughs> господі, Пригожин скиглив, що не беруть в нього контракт, він прийшов до Міноборони Російської Федерації, приніс папери, в нього їх не взяли. Давайте так, пофантазуємо. Уявляємо собі, наприклад, що на Пригожина натиснули, позвонили з Кремля, до речі, Путін двічі сказав, що всі повинні підписати, жодних винятків. Тобто виняток, ця хвіртка для нього закрилася. Уявляємо, натиснув на нього, він там натиснув на себе, Пригожин, підписав цей папірець, приніс давати в Міноборони, а в нього не приймають. Ну, фантазуємо. Якщо так, то таким чином юридично контракт не підписаний. Тобто, якщо Міноборони Російської Федерації контракт не підписала, то він не формально, ну, що станом на 1 липня не буде підписано, то формально Пригожин порушив Цей наказ, да, там, вимогу. Зрозуміло, що він не з своїх причин, там, не залежних від нього, але тим не менш. І це дійсно може мати в подальшому велику проблему для Пригожина. Він може бути визнаний організацією, там, незаконною збройною організацією на території Російської Федерації. Зрозуміло, що там це з часом загаситься, буде там загальмовано, але тим не менш, я думаю, що Шойгу таким чином мститься просто Пригожину за всі там приниження, які в нього було. Ах так, ах ти готов підписати контракт, а я в тебе його не прийму. І формально буде вважатися, що ти його не підписав з усіма там, да, там подальшими наслідками. Ну, звісно, час ще є, подивимося.
Ну, але якщо ми знову ж таки фантазуємо, то що йому світить, чи як надалі там розвиватиметься умовно ця ситуація, зважаючи особливо на той факт, що вагнерівці вони відіграли максимально суттєву роль у повномасштабній війні.
Вони відіграли свою роль, і дійсно зараз відсутність їх на фронті для наших військових, я бачу, це такий великий плюс. Да? Ну, то добре, що немає вагнерівців, що їх там вивели, дійсно, що навіть що вони пошматовані, їх немає, це трішечки полегшує ситуацію нашим військовим. Навіть відсутність Ахмату, да, вони там сидять частково в Білгородській області, це теж полегшує нашим військовим становище. Але от, ну, далі от зараз, ну, прогнозувати, ще раз кажу, от 10 днів це таки буде такі, знаєте, сіра зона така прикордонна, і важко зрозуміти, чи дійсно вийде Пригожин з цієї історії переможцем або переможеним, і як далі буде розвиватися, це зараз важко запланувати. Можливо, Шойгу просто намагається таким чином тиснути на нього і постійно кожного дня рапортує, а Пригожин не підписав, а Пригожин не підписав, Пригожин не підписав контракт, а Пригожин просто не може його здати юридично. Ми ж знаємо, як бюрократи можуть в це гратися. І таким чином просто змушує його десь, наприклад, не знаю, 30 червня прийти там о 23 годині 30 хвилин до будівлі Міноборони і принести там з опущеною головою, там сказати: Сергій Кужугетович, я принес, извините.
Угу. Ну от зараз він, до речі, займається тим, що активно катається теренами Росії, відкрито агітує за самого себе, наприклад, дискредитуючи того ж таки Шойгу і Міноборону. Йому просто дозволяють це робити, чи вони на нього не звертають уваги, таким чином просто не визнаючи його, ніби такої політичної фігури, як Пригожин, його не існує.
В нього немає політики. Він казав, я в політику не влізаю. Всі так в Кремлі, фух, видихнули. В нього немає політичних амбіцій. Всі так, фух, видихнули, партії немає, партії Вагнера. Він каже, я не буду це створювати. Всі ці зустрічі – це такі зустрічі, робочі зустрічі, поспілкуватися з людьми. До речі, Пригожина повністю блокують на федеральних каналах. От повністю.
Про нього вакуум, про нього максимально не згадують, забороняють згадувати. А коли він їздить, ну десь, наприклад, там, Новосибірськ, да? А там є місцева преса якась там, Новосибірська крестьянка, да, якась місцева газета. І вона охоче публікує цю робочу зустріч, коли він сидить там, там невеличкий якийсь там, навіть не актовий зал, як щось таке маленьке, якийсь там кабінет, і він там, я не знаю, скільки там людей за кадром, але він сидить на стільці і він в мікрофон розказує там, що відбувається, як він там їде. По-перше, це популяризація себе особисто, популяризація Вагнера. Таким чином, одна справа бачити його в телеграм-каналі, да? А інша справа побачити вживу, і тоді люди: о, бачив його, от такий мужик, клас, нам такого не вистачає. І він, до речі, каже такі речі, от багато-багато, в нього потік слів, але, що цікаво, він, користуючись своєю харизмою, він кожен з тих, хто його слухає, намагається зловити щось для себе. От, наприклад, да, там кажуть, я там війну треба продовжувати. Хто за війну? Каже, ура, клас, мой чоловік, мой мужик, от тут уважаю. Да? А одномоментно він каже, а якщо підтримки не буде взагалі, тоді ну, нафіг та війна треба завершувати. І тоді другий там, хто там сидить, о, він проти війни, о, клас, поважаю. Люди автоматично забувають, що він казав там раніше, і вони висмикують із там, смислу цього те, що йому подобається. О, це мені подобається, це не подобається, це викидаю. І складають собі таку коробочку, що о, це мій там, ну не кандидат, а там, можливо, там лідер думок. Да, я на нього буду тепер спиратися у своїх там, наприклад, якихось там своєму розумінні всесвіту того, що відбувається в Російській Федерації. Тобто він дійсно зараз робить такий активний масований чос-тур і намагається заручитися ширшою підтримкою.
Чостур, це було гарно. Ну мені от з цього спіча, знаєш, складається враження, що мозок росіянина – це як тетріс. Ти складаєш цик-цик-цик, щось логічне, пропало.
Да, оце супер, це класне таке порівняння.
От зараз, до речі, затихла ситуація. Ти за вакуум просто сказав, що його нема на федеральних каналах, і так само немає інформації на федеральних каналах і про ситуацію з РДК і Легіоном Свободна Росія. Вже здається, що їхні плани от, прорубування і турування собі шляху до Москви, як вони говорили, що воно все затихло, і ці плани не такі оптимістичні. Як зараз взагалі із цим?
Ну, по-перше, не забуваємо, що РДК не настільки потужна організація, маю на увазі в кількості людей. Бо там рахунок йшов на сотні, не на тисячі. І ось там, коли казали, ось зараз він в Білгород піде. Та не питання, він міг там доїхати, могли доїхати до Білгорода, сфоткатися на цьому, зі стелою Білгород і поїхати назад. Людей просто банально не вистачає на кожен населений пункт. Тобто це група для, ну, цей підрозділ для невеличких таких рейдів і для відтягування уваги російських збройних сил, Ахмату, там, до речі, пригожинці сказали, що поїдуть. Якщо до кінця липня місяця ситуація не нормалізується, вони теж поїдуть. Я думаю, що РДК поніс втрати певні, і, до речі, вони казали, там, пам'ятаєте, хлопець, який їхав на танку, вкрав його і каже, що мені батько казав, там, іди вчися на тракториста, я не пішов, здається, він загинув, тобто понесли втрати, я думаю, їм зараз треба поповнити свої лави, да, там, набрати нових людей. Не забувайте, що просто так приїхати вступити в РДК не можна. Тільки після ретельної перевірки з боку української контррозвідки повинні зрозуміти, чи не є ця нова людина громадянин Російської Федерації, який хоче заїхати в Україну і вступити до РДК, агентом російської ФСБ. До речі, ФСБшники активно в цьому сенсі працюють, в цьому напрямку активно намагаються засилати і в кримські підрозділи, ну, кримсько-татарські, і в Шейха Мансура, і там інші, інші, інші. Тому їх треба перевіряти. Питання – насичити підрозділ новими людьми, знову навчити їх, зробити великий такий кулак, можливо, десь трошки переозброїти, і планування нових акцій. Це ж не просто так. Сидиш, сидять, сидять вони зранку. Куди підемо? Білгород? Та ні, вже було. Давай Курськ. О, точно, Курськ. Да. Куди? А ти куди ми зайдемо, там пройдемося? Звісно, це мінні поля, це секрети росіян, де сидять ці спостережні пункти, знаходяться засідки. Тобто це все треба врахувати, це велика робота, але тим не менш РДК себе дійсно показала класно, відтягнула увагу росіян. До речі, сьогодні я бачив зранку новину, що губернатор Білгородської області, він просто там з пеною у рта кричав, що де 90 посадовців цих місцевих населених пунктів, да, які там були частково захоплені, частково зруйновані Білгородської області на кордоні з Україною, чому вони ще не на робочих місцях? Да? Він: як так, ми вам зарплатню платимо, де ви там? Тобто таким чином можна припустити, що влади, ну припустити, а зробити висновок, влади в цих населених пунктах поки що немає зовсім.
Так, а йому ж самому гроші ж теж де. Його ж кликали на переговори для того, щоб міняти полонених, він на них так і не прийшов.
А там цікаво було, тут така історія була. З однієї сторони, він розумна людина, він дуже, росіяни кажуть, що він дійсно, він намагався зробити такий собі бекграунд, крепкий хозяйственник, да, і він, в принципі, в нього там і комунікація з людьми в нього була, там в телеграм-каналі, там вони кажуть, там води немає, зараз все зробимо, там, да, там света нету, зараз все зробимо, і він робив, да. А тут в нього така виявилася історія, що він може стати персоною медійною на федеральному рівні. Запропонували поміняти заручники. Да? Що це ж треба було приїхати особисто, да? Там, показатися і поїхати. З однієї сторони, він би отримав такий великий піар. Він, да, поїхав, звільнив своїх там росіян, скільки там, 10 цих полонених було, без нікого не передавав би тій стороні, да, РДК. Забрав би, привіз би там, не знаю, там, в Кремль, в Москву, я забрав. Да? А з іншої сторони, він розуміє, що це ж за російським законодавством з терористом перемовини не ведуться. Він таким чином легалізував би РДК. Я думаю, що з Кремля їм позвонили, сказали, дядя, давай ти там зав'язуй і прекращай все це. І він повністю зупинив будь-які перемовини.
Угу. Ну от вони, до речі, з цим РДК поступили дуже так прагматично в російському військово-політичному керівництві, тому що там немає про них ні військово-політичних заяв, ні інформації про них загалом в російському інформаційному полі. Ніби і РДК взагалі не існує. Чи допоможе така тактика?
Вони правильно зробили. Вони зробили, ну, я мушу визнати це, вони зробили дійсно ну, розумно. Для нас найкращий варіант був би, якщо постійно в пресі б циркулювало там, русский добровольчий корпус зайшов, ну, там, його немає. Тобто зайшли українські ДРГшники, все. Тобто РДК, він не став суб'єктом, вони не дають йому, вони не визнали цю організацію, не написали офіційно, що це РДК. Вони кажуть, українські диверсанти. Це набагато простіше, ДРГ, диверсанти, бойовики. Це все просто дуже. І таким чином вони не пустили просто в свій інформаційний простір, вони бояться і правильно роблять росіяни, що якщо про це прочитають, наприклад, да, там, в Нижневартовську, Владивостокі, всі такі, РДК, РДК, що таке РДК? А ну, щас, а ну Google, покажи мені РДК. І він тут починає з Google, тобто таким чином це може дати певний стимул, певний поштовх для тих росіян, які ще там коливаються, чи за Кремль, чи там, чи взагалі там поза політикою, а тут РДК, о, і в них буде бажання взагалі вступити в цю організацію. В принципі, Кремль зробив дуже цинічно, ну і технічно правильно, ну треба визнати, на жаль.
Це так, але будемо сподіватися, що ці плани, які вони перед собою ставлять, там рух до Москви, захоплення аеродромів і так далі, що з часом, по мірі того, як воно все буде збуватися, російська преса про них, ну, рано чи пізно вона мусить написати.
Так.
Рано чи пізно вона про це скаже і вона це визнає. Іван, я тобі дуже дякую за цей ефір, дякую, що долучився до розмови.
Дякую за запрошення.
І нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку зі мною був Іван Ступак, це колишній співробітник СБУ.